У місцевих комунальників професійне свято. Нині в цій галузі працює п'ять тисяч івано-франківців. Щодня вони прибирають місто, подають воду та тепло в оселі, освітлюють вулиці та забезпечують мешканців громадським транспортом. Незважаючи на великий об'єм роботи і недостатнє фінансування, скарг на роботу комунальників не злічити. Інколи, визнає міський голова, критика виправдана, однак у більшості випадків це безпідставні звинувачення.
Я деколи е, говорю, так жартую, що, е, напевне, е, десь потрібно видати розпорядження, щоб е, відправити там всіх абсолютно комунальників таку невеличку відпустку днів на три, і тоді кожен, а особливо той, хто десь і безпідставно звинувачує в комунальниках в недобросовісному ставленні до своїх обов'язків, зрозуміють, що таке комунальна галузь і що таке, коли її немає.
Погіршила й без того важкий стан галузі економічна криза. Через неї у влади критично не вистачає коштів на оновлення технічних засобів роботи. Комунальникам зараз вкрай важко.
Ми скромні в цьому світі помічники людей, я би сказав, які намагаються створити комфортні умови для проживання. Комунальники такі самі громадяни, як і ті, що працюють у освіті, в медицині і в інших галузях. У них такі самі проблеми. Проблеми з грошима, проблеми з здоров'ям, проблеми з одягом, проблеми із житлом.
На урочистому концерті до Дня комунальника обійшлися без зірок естради. Їх вітали колеги з аматорських колективів тепловиків, водоекотехпромівці та працівники тролейбусного парку.